Жіноча полтавська «Ворскла» вже святкує чемпіонство. Чемпіонське звання полтавки здобувають за три тури до фінішу сезону Вищої ліги двадцять два двадцять три, говорить президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк.
Ми дотерміново отримали за три тури до кінця чемпіонату, отримали запас очок, який дозволяє нам сьогодні вже святкувати чемпіонство. Молодці наші дівчата, вони встановили рекорд ліги. Поки що нема жодної поразки чи жодної нічиї, всі перемоги. Надіємося, ціль стоїть така, що це і продовжиться, і ми закінчимо з максимальним результатом, який тільки може бути. Три наших нападаючих у числі лідерів чемпіонату.
За словами Романа Черняка, три нападаючі ворсклянки в числі лідерів чемпіонату.
На сьогоднішній день ми готуємося вже до виступів в груповому етапі Ліги чемпіонів. Минулому році завдяки нашому виходу з групового етапу Ліги чемпіонів дві українські жіночі команди буде приймати участь у цьому такому поважному і почесному турнірі. Минулому році ми вийшли в групи, надіємо в цьому році досягти ще вищого результату для того, щоб принести в скарбничку нашої держави очки залікові і більше команд виступало жіночих в європейському футболі.
У наступному турі п'ятнадцятого травня ворсклянки зіграють в Умані з місцевими «Пантерами».